Вся слава Ісусу Христу! Дуже часто можна чути, навіщо ви, сектанти, носите гроші до церкви. Це не треба робити. Але ви знаєте, ці гроші, які я зараз ношу до церкви, раніше я тратив на залежності, на своє задоволення. І через те, що Господь звільнив мене, я йому дарую ці кошти, щоб ще одна душа через проповідь Євангелія врятувалася, як це відбулося і в моєму житті. По-друге, Ісус Христос, Він сказав: «Я не прийшов порушити закон, а виконати його». Сам Ісус Христос давав жертву людям. Святі апостоли, вони взагалі продавали своє майно і жертвували. Дуже багато прикладів, які люди, Авраам, Мелхиседек, вони віддавали половину свого майна. Чому? Тому що це Божий закон з милості та любові до Бога. По-третє, жодна людина за це земне багатство, за ці папірці нічого не варті, вони не зможуть собі купити місце в Царстві Божому, в раю. Тому вкладайся правильно.